Від початку повномасштабного вторгнення одесити здали вже понад півтори тисячі літрів крові. Донорами для українських захисників стають як окремі бажаючі, так і цілі підприємства чи держструктури. Сьогодні в донації взяли участь близько півсотні рятувальників. Роблять вони це на постійній основі. А деякі зі співробітників Д С Н С вже навіть отримали статус почесних донорів. В Одеському центрі переливання крові зібралась величезна черга. Сьогодні десятки співробітників Д С Н С прийшли сюди, аби вчергове стати донорами. Така акція у рятувальників проходить три-чотири рази на рік.
У нас є переліки людей, які є донори постійні. Тобто, якщо щось трапляється з нашими співробітниками або до нас звертаються, коли терміново щось потрібно, у нас є перелік людей, які обов'язково поїдуть і здадуть кров. А на такі заходи, то ми даємо телефонограму, хто б хотів долучитися, і люди, люди дають ну, переліки. І сьогодні понад сорок людей, приблизно сорок три людини, які зголосилися і приїхали здати кров.
Серед рятувальників вже є навіть донори-рекордсмени.
шістнадцятий раз. Я сьогодні здаю кров шістнадцятий раз. Да, от у нас сьогодні з нами є наш співробітник, він цивільний, він водій автобуса, а він почесний донор крові, в нього вже більше сорока разів. Я на другому місці.
А ось рятувальник Денис Воронін сьогодні став донором в десяте. На його думку, під час війни якомога більше людей мають долучатися до здачі, адже їхня кров може врятувати поранених українських захисників.
Хлопці знаходяться на фронті, так? Це не якісь дитячі іграшки, так, коли ми були маленькими та бігали по двору з палками, уявляли, що це є зброя. Це реальна зброя, це реальна загроза життям. У мене візьмуть зараз чотириста п'ятдесят мілілітрів, буквально а, пройде декілька хвилин, декілька годин, вибачте, я вже не буду відчувати навіть, що в мене щось брали. Декілька днів вже відновиться кров.
Наша кров зараз потребує нашим захисникам, які зараз нас захищають, дають нам можливість добре жити, працювати та радіти життю. Це досить не страшно, трошки неприємне відчуття, але воно важливе, варте того.
Стати донором може кожен бажаючий, який не хворіє на гепатит С та Б, ВІЛ та СНІД, активний туберкульоз, онкозахворювання, цукровий діабет та високу ступінь короткозорості понад мінус шість. Важливо, щоб за два тижні до процедури людина не хворіла та не вживала антибіотики. А за три доби донор має відмовитись від всіх препаратів, які впливають на кров. Також перед здачею рекомендовано притримуватися певної дієти. Детальніше про неї, а також про актуальні потреби у певних групах крові можна дізнатися у telegram-каналі «Донор Одеса». Олександра Манохіна, Олексій Філіпов, Сьомий канал.